Так, ну все, пішли. Угу, пішли, пішли. Так, ну пішли. Добрий день. О, добрий день, давайте. Вам треба вже знімати. Давайте. Зараз ножиці візьму. Сідайте. Угу. Так, ну, зріжу тут і тут трохи. Все розрізала, тепер можете знімати. Так. Ну, це я зараз викину. Так, ну ж. Так, ну якщо ви хочете, то там недалеко є магазин обуві. А, ні, ми тут через пішохідний прохід живемо. А, ну добре. Поки можете посидіти. Так, ну, поки потримай Даніелу. Так, ну, давайте. Ти зараз зріжеш швиденько. М, Так, все готово. Теж знімайте. <clears throat> Так, ну все. І це викину. Все, ви можете йти. Ага, пішли. Зараз перевдягнуся ось цей костюм. У нас з Вілом парні вони. Тільки в нього синій. І оці капці. І панамку я теж зніму. Ой. Ну добре, хай лежить отут. Так, ну, Даніела, почекаємо поки. І перевдягнемо тебе. Ну, я вдягнусь, як вона сказала, у нас парні вони. І в мене він синій.
Так, ну все. Ти. Я, я коротше, піду Даніелу вдягну, а ти йди на перший поверх, чекай, поки я їсти приготую. Так, ну все, пішли, вдягнемо тобі якийсь інший костюм. М, оцей гарненький. Отак от. Шапочку зніму. Отак от. Отак закрию шафу. Візьму тебе і покладу цю шапочку до тапок. Пішли тепер їсти готувати. М, так, ну от м'ясо навіть пожарилося вже. І другий кусочок зараз пожарю. О, ну якраз досить. М, Повішу скоро сковорідку, поки хай трохи остиває, чай, напевно, не буду робити. Залью трохи теплої водички. І тепер сміх, оця суміш. І піду вдягну. Хм, ну коли там вже їсти? Да готово, готово, несу. Ой, трохи вронила, ну нічого. Все. Так, ну, тримай. І тобі тримай. М, смачненько. М, дуже смачно. О, ну все тоді. І ти вже допила. Тепер по поставлю, потім помию. А вже он вечеріє. Треба спати лягати. Пішли вже спати лягати. Угу. Так. Так. Угу. Пішли, пішли. Так, ну все, Даніела, зараз тебе вдягну і покладу тебе спати. Отакий от костюмчик. І оцю от книгу візьму.
Так, ну давай, давай. Так, жив ведмедик. Він спав на хмаринці. Це був сон. Яке опинився він знову на хмаринці, тільки вже в- в реальному житті. М, Так, ну, швиденько заснула вона сьогодні. Так, ну все, пішли. Так, ну все, вже спати. Угу.